Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому мотиваційному відео. У нас зараз ранок. Вчора ми їздили у долину водоспадів. До речі, це відео вже є на моєму каналі. Якщо цікаво, якщо не бачили, обов'язково перегляньте, там просто неймовірна краса. Тож, посуд помити я помила вчора, а ось вже довитирати вже сил не вистачило, тому сьогодні розбираю наші термоси, лоточки, ми брали з собою перекус. І тому у кого є посудомийна машина, починає з її розвантаження, а я починаю свій ранок із витирання посуду і розкладання все по своїх місцях. Ну, і це відео не є якимось повчальним, я не розкажу тут нічого нового, не буде сьогодні якихось нових рецептів, але просто для підняття настрою, для того, щоб ви знали, що ви не самі такі. Адже ця рутина з посудом щодня, від цієї роботи нікуди не дінешся, особливо якщо у вас є діти. Тому я просто запрошую вас провести гарно час, відпочити, можливо. Сподіваюся, що ви замотивуєтеся, підніметься ваш настрій і ви теж станете і приберете, помиєте щось у своїх домівках, і вони стануть чистішими, гарнішими, і настрій, звичайно, теж покращиться. І поки я з вами балакала, я вже ось довитирала чистий посуд і перейшла до миття посуду, який в нас теж накопичився із учора трохи лишилося, і вже сьогодні після сніданку треба помити посуд. На сніданок у нас була манна каша, і напишіть мені, чим снідали ви. Я зазвичай чергую манну кашу, вівсяну кашу, інколи ми снідаємо омлетом, а коли діти до школи поспішають, то найчастіше вони їдять пластівці з молоком, самі собі готують. Ну, а я продовжую мити посуд.
Так, усі мої чоловіки пішли на прогулянку, а я вже почну готувати обід. Сьогодні це буде борщ. Нарешті ми якісь ввійшли в свій звичний режим, ритм. І готую, в принципі, вже досить часто борщ, тому що якось ми кілька місяців його і не готували, бо насправді не було якоїсь можливості, часу, то ми не знаходили якісь потрібні продукти, тому нарешті будемо смакувати нашим українським борщиком. Я завжди готую перші страви на другому бульйоні, тому ось якраз злила перший бульйон і вже набрала води на другий бульйон. Зараз закипить м'ясо, додам картоплю, потім підсмажу зажарку. І також сьогодні зранку Захар приніс кілька листів із поштової скриньки, тому буду вже відкривати разом з вами. Сподіваюся, там будуть приємні мені <laughs> надсилання. А поки що продовжую готувати борщ. Скоро прийдуть хлопці, принесуть мені покупки невеликі з магазину, тож буду їх розбирати. Також приготую м'ясо і наприкінці розповім вам про вивіз сміття у Швейцарії.
When I met you, I thought that we would have a kind of love that they sing about. But you let me down. When I met you, I thought that they would write stories about the love we found. But you let me down. Well, I got your call and got your message. I want you to That you are the love of my life, the love of my life.
А ось і принесли покупочки. Насправді їх не так вже й багато, тому не стала записувати якесь окреме відео з розпаковкою. Молоко, фарш, яблука, звичайні продукти. І переходжу вже тут до приготування м'яса. Хлопці ростуть. І апетити їхні теж зростають, тому їсти готую. Стараюся побільше і смачненького, ситного. І оскільки готувати доводиться побільше, то стараюся все ж таки якісь обирати прості у приготуванні рецепти. Тобто я обсмажую м'ясо, додаю цибульку, моркву, солю, перчу. Якщо є соєвий соус, додаю, або якусь ще приправку, паприку можу додати, або куркуму. І виходить просто і смачно. До речі, тут, бачите, я використовую моркву із заморозки. Це дуже класно, економить час насправді, тобто коли є час, <laughs> я нарізаю свіжу моркву, а якщо нема, то виручають заморозки. Прийшов нарешті мій лист. Сподіваюся, що там всередині все ж таки є ці картки Культурлегі. Зараз з вами його відкривати будемо. Куди їдемо? О, да. Є наші картки, клас. Наявність цих карток дає знижку на усілякі різноманітні культурні події, такі як кіно, театр, бібліотека, майстер-класи якісь. І також музеї. І, до речі, якщо дитина ходить на додаткові заняття, то в деяких випадках теж можна отримати знижку. Ось була ще така брошура, де описано, в межах яких територій діє наша картка. І, в принципі, список місць, де її можна використати. Вона перший раз дається безкоштовно, діє один рік, а вже на наступний рік потрібно буде оплачувати її.
Інший лист був не настільки позитивним, адже прийшов рахунок на телебачення, якого у нас немає, і цей рахунок потрібно оплачувати раз на рік. Оплачується він із сім'ї, тобто незалежно від того, чи вас двоє, чи нас п'ятеро, оплачується 335 франків. І, як вони пояснюють, чому не залежить, чи є телевізор, чи немає, тому що це, в принципі, за засоби масової інформації. Туди входять і газети, і радіо. Тобто, якщо у вас є радіо в машині, ви все одно його оплачуєте. Якщо у вас є інтернет в телефоні, і ви дізнаєтеся звідти новини, ви теж його оплачуєте в будь-якому випадку. Ну і поки вам розказувала про податки і листи, вже познімала чистий одяг із сушарки. Андрійко вклався вже спати, дякую чоловікові. І у мене є час на прибирання. Буду замітати та мити підлогу. Це такі чудові тихі справи, які можна робити, поки дитина спить.
І також давно хотіла вам вже розказати про вивіз і сортування сміття у Швейцарії, і саме тема мотивації на прибирання, як на мене, як найкраще підходить під це відео. І ось, власне, ця газета теж входить у той податок, який ми оплачуємо. Вона приходить раз на місяць, і тут є графік, коли вивозять яке сміття. Ось таким чином ми сортуємо сміття у себе в квартирі. Це не зовсім естетично, ми працюємо над цим, але купувати контейнери – це все ж таки затратно матеріально. Але щось придумаємо, нічого. А ось так це виглядає у день вивозу сміття. Зараз я вам показую, як люди виставляють скло, тобто там із-під вина, з-під пива, банки з-під варення підходять, з-під олії також пляшки якісь. Ось так збирають для вивозу компост. Це якісь там травички, гілочки, квіти зрізають. Те, що на своїх діляночках біля будинків люди прибирають, і оці залишки рослиння вони складають у контейнери. Все, що не підлягає сортуванню, вони виставляють у таких синіх пакетах, які я показувала на початку відео. І для нас, в принципі, це є звичним, тому що коли ми були в Україні, ми теж сортували сміття, вивозили його. І скажу я вам, що в Україні це було складніше. Я чула таку версію, що швейцарці сортують сміття, тому що несортоване сміття вартує великих грошей, щоб його вивозили. Тобто ми купуємо зараз тут оці сині пакети і цим самим сплачуємо за вивіз сміття. Але для мене все ж таки це не економія грошей і не якийсь заробіток, як там <laughs> можна було в Україні здати 10 кілограм якогось там сортованого сміття і заробити 5 гривень. Ні, для мене це про екологію. І тому ми сортуємо сміття. Ми здаємо окремо пластик, ми ось ті речі, я, до речі, показувала вам відео, які відбирала. Хороші я занесла в секонд-хенд, а ті, що вже такі якісь протерті чи з плямами, ми ось здали в такий контейнер спеціальний для текстилю. Ось так, друзі, планета в нас одна, тому бережімо її. Напишіть мені в коментарях, чи сортуєте ви сміття, якщо так, мені буде приємно почитати, як ви це реалізовуєте. Якщо ні, напишіть чому.
Мені теж буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому у мене на сьогодні все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що замотивувала вас на домашні справи. Трішки поділилася інформацією про наше життя у Швейцарії. Сподіваюся, це також було вам цікаво. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, якщо ще досі не зробили цього. І побачимось у нових відео. Па-па!